З огляду на ваш досвід у Лізі чемпіонів, що, на вашу думку, є найважливішим у матчі проти такого суперника, як «Арсенал»? Адже вони вже багато років тримають високий рівень.
Coraje, sobre todo, personalidad,
Передусім, це хоробрість і характер. Йдеться про те, щоб показати максимум та бути вмотивованими.
que significa intentar de hacer lo mejor, de ser motivado, pero creo que un aspecto muy importante es intentar
Також важливо виконати той план, який ми підготували до гри. Це має бути нашим головним фокусом.
de ejecutar bien el partido que hemos preparado.
Робити все так, як ми робили під час підготовки. Чи говорили ви з Вінісіусом після того, як його освистали на Бернабеу? І чи зрозуміли ви ці вигуки в його бік? Ні, я з ним не говорив.
Bueno, yo no he hablado con él porque no necesito hablar con él.
І в цьому немає потреби.
Sé perfectamente que puede ser que podía haber jugado mejor, pero cuando él piensa que no ha jugado bien, el partido siguiente lo va a hacer muy bien.
Я прекрасно знаю, що він сам усвідомлює, коли грає не найкраще. А коли він це усвідомлює, то в наступному матчі завжди викладається на максимум.
Estoy convencido que va a ser un gran partido mañana.
Я впевнений, що завтра він зіграє дуже добре. Чи ви плануєте змінити підхід до виконання пенальті? Чи вже є постійний виконавець? Чи це й надалі вирішуватиметься перед кожним матчем? Ми вже обміркували це питання.
Lo hemos pensado,
Будемо намагатись краще.
mañana intentaremos de manejarlo.
Подивимось по ситуації. Команду постійно критикують, хоча вона ще бореться в Ла Лізі, Лізі чемпіонів і Кубку Іспанії. Вас це втомлює? Як ви ставитесь до критики?
Lo único que pienso es preparar bien el partido.
Мене цікавить лише добра підготовка до гри. Думаю, ми добре все спланували.
Pensamos que lo hemos preparado bien. Tenemos enfrente un rival que hace bien muchas cosas, un equipo completo, que hace bien la presión arriba, que hace bien el bloque bajo, que hace bien las transiciones.
Перед нами суперник, який уміє добре пресингувати. Арсенал вміє низько оборонятися і швидко переходити в атаку.
Entonces, lo único que pensamos es de manejar bien, prepararlo bien, con un planteamiento claro e intentar de ejecutarlo el día de mañana.
Ми сфокусовані лише на тому, щоб реалізувати наш план якомога краще. Мене не цікавить критика, мене цікавить наступний матч. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг. Шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Duna. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. У вас попереду матч проти мадридського Реалу. В останньому турі АПЛ ви дали відпочити кільком ключовим гравцям. Чи означає це, що ви сконцентрували всі ваші сили, аби досягти успіху в грі з Реалом?
Be super convinced.
Ми переконані, що завтра ввечері покажемо свій максимум.
8 p.m. tomorrow night, 11 players, 60,000 people, really super convinced that we are ready to win and to beat them.
Ми гратимемо на очах наших уболівальників і хочемо перемогти суперника.
That's the mindset that I want to progress, be the team that we've been over the last quarter of the season, with all the up and downs and things that we have to deal with, to use that because that's our suggestion.
Ми налаштовані саме так. Незважаючи на всі злети і падіння, що в нас були, це кінець сезону. Ми повинні використати всі наші сильні сторони. Букайо Сака відновився після травми і у минулому матчі зіграв один тайм. Чи зможе він зіграти проти Реала?
He's in a much better place gradually with his minutes in the last 6 or 7 days.
Зараз він почувається значно краще. Протягом останнього тижня він демонструє хорошу динаміку і зміг зіграти проти Евертона.
He's doing that really well and in a good place to.
Скоріш за все, він зіграє проти Реала. Ми всі відчуваємо цю атмосферу. Впевнений, що ви також. Чи можна сказати, що матч проти Реала – це саме те, заради чого ви займаєтесь футболом?
Заради цього я прийшов у футбол.
That's why I came into football. That's why I came into management, and especially this football club.
Саме тому я став тренером і очолив «Арсенал».
It's been 20 years since we had this type of game, and for us it's a great opportunity to build our own story, and this is what we're here for.
З моменту останньої зустрічі «Арсенала» з «Реалом» минуло майже 20 років. Для нас це шанс увійти в історію. Саме заради цього ми тут. Ви сказали, що це буде прекрасний вечір футболу. Чи можна вважати цей матч одним із найважливіших у вашій тренерській кар'єрі?
Management for you personally?
Так, безсумнівно.
100%.
Для мене велика честь готуватись до такого матчу, спостерігати за реакцією людей навколо клубу, відчувати цю атмосферу.
It's a joy to prepare the game, to look at them, just to look at the reaction of people and how we feel about ourselves coming to a game of that magnitude, the excitement around the club, the people.
Я бачу емоції людей навколо. Ми там, де ми хочемо бути, де має бути «Арсенал».
This is the stage that we want to be, where Arsenal has to be consistently. And we are very proud to be there, and now be very ready tomorrow to deliver.
Ми раді, що пройшли цей шлях, і тепер маємо довести, що здатні пройти далі.
Now the latter stage
Ви граєте на пізніх етапах Ліги чемпіонів, де всі суперники дуже сильні. Але окрім сили потрібна ще й удача. Цього сезону «Арсеналу» не щастить майже ні в чому. Чи згодні ви з цим?
in anything this season. Are you due a bit?
Я вважаю, що ми заслужено опинилися у чвертьфіналі.
I think we deserve it, but we have to earn it. We have to earn it again tomorrow evening.
І тепер маємо заслужити вихід до півфіналу.
But we're going to put all the ingredients, everything that is in our hands, to play the game that we want and to take the game in the direction that we want.
Ми використаємо все, що в наших силах, аби грати так, як ми хочемо. Сподіваюсь, наші вболівальники нам у цьому допоможуть.
And in order to achieve that as well, we're going to need our people playing every single ball with us.
Це те, що нам потрібно.
And that's going to make a huge difference, because that's something that is really needed.
Домашній стадіон має бути готовий на всі 100%.
At these stages, you need your home stadium to create a very, very special atmosphere to generate.
Тож я хочу, щоб наші вболівальники грали разом із нами. Не просто спостерігали за матчем, а були із нами.
Let's go. I encourage everybody to go there tomorrow and play the game with us.
Грали з нами в цьому поєдинку.
Not to be there watching it, but to play the game with us.